Привіт, це клуб Хвостики, а це малесенький Бакс, йому всього п'ять місяців, він оброблений, вакцинований і дуже чекає на свою сім'ю. Бакса до нас е, привезли наші волонтери разом із мамою. Але так сталося, що мама вже в родині, вона вже поїхала в Європу до своєї нової сім'ї, а три ось таких красунчика, чорнявих, дуже сором'язливих, чекають на свої сім'ї. Їх історія така, що їм дуже пощастило, адже всіх минулих цуценят а, топили хазяїва. Собачка була мама їх домашньою, вона мала хазяїна, але на початку війни він виїхав і залишив її. Вона бродила по селі, народжувала безкінечно цуценят. Всіх їх топили, позбавлялися від них, а саме цьому потомству дійсно пощастило, адже їх а, добрі люди сховали, і тепер всі ці малюки, всі троє таких красунчиків чекають на сім'ї. Вони були дуже сором'язливі, дуже такі налякані, але зараз уже вони адаптувалися, обожнюють гратися тут у нас на газоні з іншими собачками, купаються в басейні і дуже чекають, щоб їх любили, гладили, чухали і присвячували саме їм свій час та любов. А для цього потрібна їм своя сім'я. Тому, будь ласочка, ми вас дуже просимо, як завжди, без вашої допомоги жодне відео на YouTube не просувається, тому потрібно поставити лайк, вподобайку, написати коментар, будь-який коментар підтримає та допоможе просуванню цьому відео. Також робіть репости в свої соцмережі або телефонуйте і приїжджайте знайомитися з цими красунчиками. Бакс, дивіться, як слухняно сидить, просить, щоб ви звернули на нього увагу. Він дуже хоче, щоб його любили. Будь ласка, допомагайте нам знаходити сім'ї хвостикам або телефонуйте і забирайте Бакса в сім'ю.